Працівники Солом'янського управління поліції вранці отримали повідомлення про вибух на території гаражного кооперативу. Коли на місце виклику виїхала слідчо-оперативна група, правоохоронці з'ясували, що поблизу одного із гаражних боксів киянин тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження болгаркою розпилював бочку, в якій була невідома речовина. У результаті пролунав вибух і чоловік отримав травми тіла, а також опіки. Його відразу доставили в лікарню, там йому надають необхідну медичну допомогу. При огляді місця події з'ясувалося, що охоронник запросив свого товариша, аби він допоміг йому із господарчими роботами. Власне, під час цього і відбулася ця трагічна подія. Зараз правоохоронці проводять дослідчу перевірку, однак попередньо визначаються із правовою кваліфікацією цієї події. Ймовірно, що кримінальне провадження буде розпочато за статтею двісті сімдесят другою Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Проводяться усі необхідні першочергові дії, аби належним чином кваліфікувати цю подію.
Ну, проводили, так сказать, ремонтные работы, готовили новую бочку для пожарного поста, потому что старая пришла негодна. Ну и он как специалист, он слесарь, механик, имеет доступ к пользованию инструментом. Вот. Ну и он начал резать бочку. Попросил меня, принеси мне, говорит, чашку воды. Я только отошел буквально до серого ящика. И тут произошел взрыв. Я поворачиваюсь, я его отбросил, и он начал гореть. Ну, я кинулся тушить.